Друзяки, привіт! Показую, що встигли наробити. Вже тут у нас була купа землі, розгорнули, наняли трактор великий. Він нам за три годинки не розгорнув. Тут було дві купи землі, трошки підняли рівень. Закинули шістдесят тонн піску через стіни, трошки розрівняли, але я думаю, що може і не вистачить трошечки. Зараз займаємось виготовленням перемичок з газобетону. Ну і трошки, як завжди, розкажу і покажу свій досвід, як я їх завжди роблю. От трошки не домазали. Фрезером своїм звичайним я роблю фрезерування тут двадцять п'ять на двадцять п'ять, пером на тридцять п'ять чи тридцять два. Роблю такі стакани, згибаємо арматуру, там де невеличкі перемички з восьмерочки згибаємо, а там де великі перемички, там гнемо дванадцяту арматуру, а гнемо її завдяки сварочному апарату, тобто електродом нагріваєш і трубочкою згинаєш. Ну так, а склею я їх перед тим, як фрезерувати це все робити, я склеюю на клей, ну, на, на піну, на звичайну, на свою самофіксовську, і клею їх вертикально біля стіни, потім опускаю. В общем, дуже зручно. За один день можна зробити всі перемички на будинок, а потім, не знаю, там за пару годин їх вкласти. Завжди, друзі, хаю удиковський газобетон, але геометрія в нього на вищому рівні, тому залишив е, цілий піддон для е, перемичок чисто удиковський, бо це ж у нас другий сорт, і, і тут у нас е, торцеві срізи не рівні, тому е, клею їх з удиковського газобетону. Е, самі найбільші цього разу получились у нас три метри. Е, це у нас буде отут на кухні, у нас тут два шістдесят е, проєм, який треба перекрити, і в спальні там два двадцять п'ять, в спальні два двадцять п'ять я перекриваю чисто перемичками, їх там у мене буде три штучки, і там підклеїться е, полістирол. А тут я їх покладу дві і залью ще додатково е, бетонний, бетонну серцевину. Ну а тут два великих вікна, тут щось три вісімдесят е, сам проєм, тут навіть трошки більше, щось чотири з чимось. То тут вже буде заливатися бетонна балка. Тут я вже не ризикую робити газобетонні перемички. Тому так, друзі. Цього разу нам пощастило, дуже багато маленьких вікон. І робити такі перемички дуже просто.
Найбільшу перемичку, яку я робив, таку, що можна е, безпечно переворачувати, е, транспортувати з ста п'ятдесяти міліметрового газобетону, це <clears throat> три шістдесят. Тобто шість газобетон можна склеїти, покласти, зробити, потім акуратно перевернути, і вона більш-менш працює. Ну, а при такій длині вже потрібно заливати бетонну серцевинку. Просвічував взагалі в цьому році я е, ці всі свої бетонні серцевинки, ніяк, ніякого мостику холоду вони не показали, тому можна без проблем таке робити. Отак, друзяки, вийшло у нас. Вкинули всі перемички. Зайняло, на моє здивування, не дві години, як я планував, а години чотири, може навіть чотири з половиною. В общем, до обіду ми їх зробили. Щоб отримати висоту вікна там і дверей, у нас вони всі в один ряд будуть. два тридцять, два двадцять п'ять в чистому виді, вигляді, бо у нас ще буде тут утеплюватись полістиролом, то довелося ставити такі от проставочки по десять сантиметрів. І тепер зверху на перемичку пиляємо блок на навпіл і докладаємо, щоб вийти в один ряд. І зараз оцей ряд проармуємо ще, щоб воно там гарно трималося. В общем, думаю, друзі, найкращий варіант перемичок, не дає ніяких мостиків холоду, швидко робиться, досить надійне рішення. Ще в мене за рахунок того, що в мене стіна п'ятдесят, а кладу я зі ста п'ятдесяти міліметрового газобетону, в мене вийшло, що п'ять сантиметрів мені ще доведеться сюди вклеїти полістирол. Ну нічого страшного, буде зайве утеплення. Воно зайве ніколи не буває. В общем, правило таке у мене, друзі, що все, що до два двадцять, от у нас там два двадцять п'ять, я зробив чисто з перемичок. Три перемички поставив, ніякого посилення тут не потрібно, воно гарно працює. А все, що вище, від два двадцять до три двадцять, я роблю також з перемичок таких, але заливаю таку от бетонну серцевинку. Тобто тут дві дошечки підбив, дві арматурки вкинув, залив бетоном на висоту двадцять сантиметрів бетону. Воно е, разом все з, ну, зчепилося з перемичками і працює дуже добре. Я вже не перший раз так роблю і все гарно стоїть. А все, що вище, длинніше, ніж три двадцять, я вже роблю е, повноцінну бетонну перемичку. Ну, про неї зніму окремо, коли буду робити.
Завезли, друзі, також ще, е, тож розрівняли, у нас тут рідний ґрунт був, тут під терасу трошки підняли. Завезли ще тридцятитонниками чорнозему і таке, наче трошки рижіше, там більше, мабуть, глини. В общем, ще чотири тридцятитонника завезли, ну, думаю, ще, мабуть, тут один, один або два потрібно буде завозити. В общем, залишилось нам не дуже багато. Щось ми дуже затягнули цього разу, вже місяць, мабуть, ми кладемо, може трошки менше. Планував я неділі за три зробити, але то одне, то друге. В общем, багато якихось сторонніх діл у нас. Коли кладеш перемички, воно вже начебто і виглядає щось схоже, починає бути на будиночок.